Ну що, у нас сніжок впав, ми з татом йдемо. Велик готовий. Хлопці, дивіться, які болотники вліпашили. Сюди і сюди. Бо татові тут, каже, бризкає по ногах. І чіпили ось такий багажничок козирний. Ні? Тато, козирний багажник. Ви тепер будете возили? Він, тобто, сюди металевий, гарно закріпили. Казали, що подобалося з тими болотниками, бо сюди нічого не заходить. Але дивіться, як гарно зробили. Просто шикарно. Тут гарно зробили. Так що двигун обслужили, колодки замінені задні, так що все супер, все супер. А ну давайте ми включимо його. Все запустили. Все працює, все працює, все супер. Бомба. Кажу вам також, дивіться, яку вони штуку обслужують. Бачите, це двохмісний для реабілітації, та?
Електричний.
Електричний, дивіться, яка штука. І в пацанів паяльник, самі бачите, який в нірсі. Бачите, хлопці працюють. Ніфіга собі апаратик. Класний. Що, друзі, кому потрібно, звертайтеся до хлопців VELOCOMFORT. Їхній сайт я залишу посилання також в описі внизу. В них багато комплектуючих, двигуни підберуть вам все, що потрібно. Так що звертайтеся в місті Новий Розділ, Новий Базар, заходьте. Номера хлопців також залишу. Так що працюють, все супер. Хлопцям велика, велика дяка.
Звертайтеся.